Я вітаю вас сьогодні, друзі, і запрошую на обговорення дуже глибокої теми, яка торкнеться, можливо, душі кожної людини. Я назвала це відео «Повернення додому». І, будь ласка, кому цікава тема такого глибинного саморозслідування, чому з нами відбуваються ті або інші речі, на які ми не можемо впливати і не можемо їх змінити, то залишайтеся на цьому відео, і ми з вами підемо далі в дослідження дуже цікавої теми. Повернення додому. Це, мабуть, саме таке, знаєте, саме тремтливе, що може зараз бути в усвідомленні нашому. До речі, я дякую всім, хто зупинився на цьому відео. Слухайте просто далі, просто побудьте, просто посидіть, просто поспівпрацюйте з цією інформацією, як вона відгукнеться. Я досліджую процеси хрональної такої векторної направленості і зрозуміла колись певний час, що людина кожна, вона приходить в цей світ і володіє просто певними характеристиками, вже які закладені в неї до народження, до втілення сюди. І знаєте, коли ми з вами замислимося і просто допустимо такий варіант, що ми приходимо сюди в певну таку хронологію часу. І коли ми знаходимося в такому періоді зміни епох, коли ми перетікаємо в епоху Водолія, то нас, по-перше, готували, по-друге, нам дали певний період для такої, скажімо, остаточної трансформації в собі, щоб ми могли піти з вами далі в розвиток, ну там, в еволюцію, взагалі, в загальному плані. Нам дали такий певний період, щоб ми з вами адаптувалися і очистили з себе те, що нам заважає йти далі. Я говорила вам про те, що як я відчуваю простір, так, що залишилась, можливо, така тоненька ширмочка, яку можна отак, от вона така вібруюча вся, вона ніби текуча вода, і можна її, от, можна піти за неї вже заглянути. Але вона в будь-якому випадку, а вона розтвориться, ця ширмочка, в будь-якому випадку. Тому що цей коридорчик, який нам такий, знаєте, вібраційний, частотний, там, я не знаю, як хочете його назвіть. Кожна людина зараз відчуває, що від нас відривається щось, і ми маємо його відпускати.
Багато чого відривається зараз. І знаєте, ось в чому сенс цього коридорчику, як я кажу, так, портальчику, або можете назвати двері такі, енергетичні двері, в які ми ось мали зайти вже за цей період, починаючи там з 90-х років і будучи сьогодні, вже зараз у нас 30 з лишнім років пройшло від того часу, коли ми з вами отут от трансформуємося, вчимося жити в нових енергіях, це впливає на наше здоров'я, на нашу свідомість, на наші думки, на все-все впливає. І ви знаєте, є така річ дивна для усвідомлення сьогодні, що цей коридор, він же ж не безкінечний, і я багато про це говорила. Але саме сьогодні я відкрию вам дещо таке, знаєте, таємниче, дещо таке сакральне, і ви зрозумієте, для чого я взагалі пишу це відео. Уявіть собі, що дім у нас може бути загальний у всіх, єдиний дім. І коли ми з вами ось розвиваємося, живемо, допускаємо такий варіант, що все ж таки, як то кажуть, душа вічна, але нічого вічного не буває, в принципі. Все має початок і все має кінець. Але коли говорити про те, що у нас є здатність, здібність перевтілюватися, так, змінювати час, в якому ми перебуваємо ось в такому втіленні, потім ми можемо як енергія перетікти в інші хрональні такі періоди. Але знаєте, сам процес, на який ми не можемо впливати, то він ніколи не зміниться, тому що це є загальний статут існування, в якому є закони, і ці закони писали не ми, але вони писались для нас. І є певні етапи еволюції. І сьогодні, знаєте, коли, наприклад, в свій час, коли я досліджувала цей процес, я багато розповідала вам уже в своїх відео, у мене багато на цю тему відео є. Так оця, значить, як це сказати правильно, траєкторія, так, траєкторія нашого з вами розвитку, вона відбувається від центру Всесвіту і до центру Всесвіту. І має вигляд, от, тобто все рухається завжди. І виходить, що коли ми з вами віддаляємося від Всесвіту, ми спускаємося в грубший такий світ, який відкривається в нас як реальність, але поступово-поступово якось ми котимося, віддаляємося як від сонця такого, знаєте, того основного центру такого. І там є завжди місце, яке називається точка прецесії. Про це багато говорять уже, я знаю, що це багато в яких книжках написано, можливо, ви також це знаєте. Так от в цих точках прецесії йде певний зсув.
Здвиг такий енергетичний і, звичайно, частотний, і, звичайно, він впливає на свідомість, на нашу свідомість з вами. І тут важливо розуміти, що цей факт, він повпливав на нас так, коли ми віддалялися з вами і були високорозвинутими істотами, так, багато чим володіли. І вийшло так, що в цій точці прецесії, коли ми пішли, віддалялися, так, нас відкинуло. Нас відкинуло, і ми ніби з вами віддалилися від нашого дому рідного, від нашого єдиного загального дому. Ми з вами відділилися, нас як виштовхнуло звідти. Виштовхнуло як? Виштовхнуло як свідомість. Тому що всі ми з вами є як такий, знаєте, рій свідомості. Вона ось розвивається, вона ось така, формується, кристалізується, то навпаки вона розширюється прямо ось в об'єми неймовірні. Тобто вийшло так, що нас відкинуло. І ми пішли з вами, як блудні сини й доньки, пішли по кривому шляху, по подвійному шляху. Чому подвійний? Тому що і цей шлях, він завжди був поряд, той, який мав нас вести. А той, який нас відкинуло, то став подвійним шляхом. Розумієте? І виходить, що коли ми говоримо з вами простими такими людськими словами про те, чому з нами зараз відбуваються такі жахливі речі, і де ж наш дім все ж таки, чому так стається, що людей ніби зараз спонукають покинути свої домівки, до яких вони звикли. Я в тому числі в свій час колись пройшла через цей етап, тому я його розумію. Можливо, десь в якийсь період мене підштовхнуло до осмислення цього всього, саме та ситуація, в якій я була. І знаєте, я завжди знала, що щось не так. І я впевнена, що більшість людей зараз відчувають, ну щось в цьому світі не так, а що ж воно не так? І ви розумієте, що виходить, що воно десь знання залишилось про істинний шлях твій, дорогу твою. А ідеш по подвійності, а там дуже важко було. Котилися ми з вами, як свідомість. І коли ми скотилися в саме, скажімо, дно, ну так, десь в дно там якесь, до цього, наприклад, еліпсу, по якому ми з вами еволюціонуємо весь час, ходимо як сонячна, як наша галактика, сонячна система, і ми там з усіма планетами, і сузір'ями, з тим всім, що там є, так? От виходить, що так ходили ми. А тепер, друзі, коли ми виходимо вже на підйом, І цей еліпс, наш шлях, так, він також має на початку цього підйому, а ми вже прийшли до нього, він має таку ж саму точку прецесії. Це точка входу в нові енергії, це точка входу в той підйом, в те воскресіння, і ми будемо слідувати до центру знов-таки галактики, і ми з вами слідуємо до свого дому. Ми просто повертаємося зараз додому. Цікаво те, що тут неважливо віра в яких богів, там, так, віра там ще щось. Ну, тут просто твоє рішення грає роль. І цей процес, він почався, але ж він буде йти ще. Це ж не зараз воно почалося. Ви знаєте, ця точка прецесії, вона повпливає на все. Вона вплине, але вона нас не відкине, а навпаки пригорне в той шлях, де ми маємо з вами йти далі. Це статут еволюції, статут нашого Всесвіту, це закони сюди входять. Їх ієрархії, їх там ланцюги цілі цих законів. Вони служать нам як відображення сюди, з певних просторів, різних прошарків, вимірів, йде відображення нам сюди з вами на цей план, де ми є. І ми є людьми тут зараз, народженими, втіленими, і ми є важливими в цьому процесі. Тому що минулі рази, коли ми з вами заходили в цю точку прецесії, ми всі з вами гинули, все людство. Були потопи, були катаклізми різні, метеорити падали, розбивали нашу землю, планету. І ось таким чином, друзі, ми з вами еволюціонували, тобто наша свідомість зберігалася, але ми в фізичному плані всі гинули. І ось так ми з вами дійшли до цього часу. Це в мене кіця завжди прийде, тут походить, а потім десь залишить мені шерстиночку. <laughs> І я тут сижу з цією шерстиночкою, не можу зрозуміти, де вона тут у мене є, бо її не видно. І так, знаєте, коли ми заглиблюємося з вами в дослідження таких глобальних процесів, то ми з вами маємо знати, що на всіх це впливає однаково. Але я вже казала, що я думала, що всі люди якби доростуть, ці, що живі, от вони дорозвинуться до цього все ж таки рівня, щоб їх пригорнуло туди, в той шлях свій. Але я бачу, що ми народились тут з певними рівнями свідомості кожен, і не кожен з нас дорозвинувся до того моменту, щоб усвідомити цей здвиг в собі. Тому що нова реальність, як би там ми з вами не хотіли, вона не є десь. Вона є в нас всередині. І як простий приклад, закрийте очі і уявіть, що ви нічого не бачите. Де той світ дівся? Немає. Якщо ви заснете глибоким сном або втратите свідомість, втратиться все. А тепер гляньте, цей світ існував, він був створений задовго до нас, планета Земля створювалася задовго до нас, воно як було це все, так і буде. І як воно функціонувало, так воно і буде функціонувати. Будемо ми тут чи не будемо? Розумієте? І якщо ти заходиш в глибокий сон, ти можеш попадати в різні мірності, так, звичайно, свідомістю своєю. Не фізично. Але коли ми розуміємо такі речі, що ми завжди з вами володіли такою здатністю, тому що вона дана нам прямо в ДНК вживлена, що весь час відбувається у нас якесь прозріння, усвідомлення, йде робота нашого мозку як комп'ютерної системи. До речі, зараз він переформатовується. І так як я бачу, що в кожної людини буде своя операційна система, абсолютно інновітня, яка буде їй служити і буде залежати від її рівня свідомості. І знаєте, ще цікаво те, що коли ми з вами попадаємо в такі виміри досліджень цих процесів, інформація, що вона приходить просто як поштовх, як хвилька. Вона ж не дається образами, вона не дається абсолютно якимись словами там, чи картинами, чи ще чимось. Вона дається просто хвильовою такою імпульсом хвильовим. І потім йде інтерпретація. І ця інтерпретація йде через людину, знов-таки з її рівня свідомості. Вона може так наінтерпретувати, такого навидумувати, там, такого нафантазувати, що це буде просто ілюзія. А може людина принести через таку інтерпретацію, яку вона читає, вона може принести дуже дорогоцінне знання сюди, на цю землю. І знаєте, ще цікаво те, що Цей шлях, який був істинний, він завжди сяяв і ніби манив нас до себе. Він манив нас, запрошував: ти прийди, прийди, де б ти не блудив, де б ти не ходила, пройди цей шлях, прийди, повернися назад, повернися. І знаєте, знов-таки, торкаючись духовного розвитку, без того, що людина знає, розвине свою особу, з якою вона так сильно носиться, поки вона не розвине цю особу і не розбереться з цією особою, то вона не зрозуміє того шляху, на який вона має прийти. Або потягнути руку, щоб її пригорнули туди. Поки не розгребешся зі своїми особистими там якимись негараздами всередині себе, не пробудуєш себе на всіх фазах свідомості, не визрієш до цього, щоб вже ступити на цей шлях все ж таки духовного свого учнівства, розвитку, еволюції, єднання. Потрібно розбиратися, друзі. Правда? І знаєте, я сьогодні написала такі рядочки для моїх дорогеньких глядачів, слухачів, хто зі мною лишається багато років, хто знає, про що я говорю, хто не знає, послухайте також. Єдність з собою. Моя рідненька, я говорила з тобою, коли ти спала. Я говорила тоді, коли ти блукала. Я говорила з тобою з махами пташиних крил. Я говорила хмарками та вітром, що їх вів. Настільки довго я шукала твоє серце, а тепер бачу, воно сяє, ти воскресла. Моя рідненька, чуєш мене? Обернися. Я там, де ти, відчую, як промені злилися. Я шепочу тобі в кожній клітиночці тілесній. Відчуй, торкнись внутрішнім поглядом воскреслим. Дорогоцінна наша єдність і неповторна, бо вона цілий світ тобі красою горне. Інколи чуєш поштовх такий, напишеш, покладеш, а потім знайдеш і думаєш, це ж точно, це ж я написала тоді. Не я, щось через мене писалось там. Я не можу привласнювати такі речі, я про це не думала і це не моє. Так само це, що я зараз говорю, щось через мене говориться, там сидить. А я просто сижу і відчуваю ці речі.
Можливо, ви сумніваєтеся в якихось своїх кроках. Можливо, ви не знаєте, що буде далі. Я хочу вас заспокоїти, друзі, сьогодні і сказати, а ніхто не знає, що буде далі. Коридор цей не безкінечний для того, щоб прийняти своє правильне рішення. І про цей коридор ми ще поговоримо в наступних відео, то зараз я стільки наговорю, що буде довге відео. І знаєте, можливість є в кожного зараз, ніби не те, щоб в останній вагон, не те, щоб в останній щабель вже вскочити рішенням своїм внутрішнім, а вцепитися за, можливо, якусь таку, знаєте, якесь таке простирадло, яке там вже телімпається за тим поїздом, але ще до нього прив'язане. Оце за нього ще можна ухопитися зараз і зробити правильний вибір в плані духовного єднання зі своєю істинною природною сутністю. Інакше ми ніколи не знайдемо свій дім. І я вважаю, що ця міграція, яка і ця війна, і багато чого зараз в світі ще буде відбуватися, вона спонукає людей до великих потрясінь, щоб вони втратили прив'язку фізичну до фізичного цього світу, свою, до фізичних речей, до фізичних, до матеріальних, так? До фізичних речей, просто фізично. Щоб люди втратили цю прив'язку, щоб вони згадали про свій рідний дім, про той дім, куди вони мають повернутися. І кожен свій дім носить всередині себе, в своєму серці. В кожного з нас свій дім в серці. І там саме живе і душа, там саме живе все те сяюче, те саме зернятко, чи, можливо, там, як назвати, вогник. Саме там то всі портали, які ведуть в відкриття нової реальності для тебе, знаходяться всередині себе. І я хочу знов-таки ще торкнутися так легенько, розвіяти міфи всіх тих, хто зараз бере на себе відповідальність пророкувати щось там. Друзі, ми ще нічого не бачимо. Ви вже бачите на будь-якому каналі, де пророчать, хто б то не був. Люди намагаються бачити на картах, там на чому там бачити на зірках щось. Все не так уже. Ніхто зараз нічого не бачить, ніхто не бачить завершення війни, ніхто з нас не бачить, як воно буде. Одне хочу сказати, що мені сьогодні явно було так от прямо показано для мого усвідомлення. Я усвідомила, що ми всі знаходимося в такому стані, ніби ми, знаєте, такі серйозні, такі прям стомлені, такі прямо вже з вами Знаєте, так як нас уже так побило з усіх сторін, просто такі ми вимотані просто цим всім. І ми просто як на межі такій стоїмо. Я знаю, що це за межа. Я знаю, це межа, яка як остання ота ширмочка, яка втримує нас іще на подвійному шляху, на шляху подвійності. А ми, знаєте, отак звужується це все, звужується, звужується, звужується. Тобто ми йшли паралельно, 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 потім так раз і все це з'єднується. З'єднується матеріальна наша реальність з духовною реальністю, з'єднується в єдине. Тобто це не те, що розрив реальностей. Розрив реальностей, то він був раніше, то десь там декілька років тому я писала про це. Розрив реальностей нам для усвідомлення давався в наших думках, почуттях там і далі. Нам здавалося, що воно все розірване. Для того, щоб ми усвідомили різницю між ними. Як останнє, знаєте, усвідомлення, щоб чітко знали для правильності вибору свого, що воно є, куди його вибирати. І тут, значить, виходить, що зараз, коли ми пройшли вже цей шлях на розриві реальностей, постояли з вами, потім пішли на перехлестях, постояли різних, а тепер ми зливаємося. А що буде, коли ми зливаємося? Ми зливаємося в силі духа свого, так? І виходить, що ти туди можеш злитися тільки тоді, коли ти ясно це усвідомиш. Цей матеріальний світ, він нікуди не дінеться. Фізично це все, що навколо нас, воно, можливо, якось розмиється, розтвориться. Старе те все, що нам не служить, вже. Звичайно, все розруйнується. Але ми маємо усвідомити те, що немає прив'язки ні до чого. Ми зараз можемо бути тут, а завтра можемо бути там. Нас може перекинути дуже різко з однієї частини світу в іншу, того світу, де ми є. Але наш дім, рідний дім, він уже сяє нам, і ми чуємо цей духовний позов. Чуємо, як щось батьківське тебе кличе. Кличе і притягує прямо до себе, втягує тебе до себе, притягує тебе до себе. І тут важливо, коли буде завершення цього закриття цих дверей, цього коридору, в якому ми з вами то туди, то сюди ходили ще, то туди перебіжиш, то туди, то туди, то туди. А тут уже відкривається оце якби бачення буде відкрито. Тому всі, хто хоче знати передбачення кроків на майбутнє, зачекайте до листопада місяця, там ми почнемо всі це бачити. Кожен почне відчувати, воно піде зразу до всіх.
Відчує кожен. Інтерпретація знову буде інша, буде різна вона. Відрізнятися буде. Але сенс буде один. І тоді ми з вами побачимо слідуючі наступні кроки. Сьогодні хотіла з вами поговорити просто, щоб, знаєте, ось, щоб це відео залишилося на моєму каналі. Якщо ви відчули якісь дивні речі в собі, яких ви раніше не помічали, то напишіть про це, що ви відчули про ваш єдиний дім. Як ви його знаєте? Як у вас він живе? Тому що зараз дуже важливо прийняти це остаточне рішення і відчути оту єдність. І оце, знаєте, як дійсно якась сила тобі шепоче, а то ти є. Як ми кажемо, вища сила, вища сила. Тому є вищі сили, звичайно, але в нашому полі існування спілкування у нас іде тільки з самим собою завжди. Саме рідне спілкування з самим собою. І знання завжди передаються від когось до когось. Тому що навіть якщо ви на виробництво підете, то вас завжди як учня приставлять до якогось наставника, правильно? Щоб він передавав вам знання, бо він уже це знає, він це вже вміє. Так само і в передачі істинних знань є люди, які передають саме такі знання. І, можливо, зараз вони пробуджуються саме у вас ці знання. І коли ми зливаємося в єдиний шлях, всі зараз з вами, то в слідуючому відео я вам розповім, що буде відбуватися з нами в цей завершувальний момент. А зараз я бажаю вам здоров'я, світла. Не забувайте, що ми тут з вами проживаємо малесенький кусочок в цьому світі. З того шляху, який ми маємо пройти, який ми вже пройшли. Всього вам найкращого, друзі, до побачення!